Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop. З вами рубрика «Файний огляд». З вами, як завжди, Ігор Пацера. І хочу вам представити новинку 25-го року, а саме мат короповий для зберігання риби, для фотографування риби, щоб риба себе комфортно почувалася в даному маті та не травмувалася. Ви все ж таки знаєте, що потрібно охайно поводитися з рибою, щоб вона далі клювала і радувала нас великими своїми трофеями. Дана новинка з'явилася тільки-тільки в наших магазинах, і деякі вже люди з ними ознайомились, вже придбали, бачу, вже на риболовлях використовують, а деякі навіть не знають, що це таке. Тож давайте я вам розповім, що це таке, як його використовувати, з чого зроблена дана люлька, так звана, її в народі називають люлька для коропа. І розберемо повністю все по характеристикам. Назва даного мата Delight Cradle XL. Це збільшена версія матів. Зараз деякі водойми у нас в Україні і не тільки в Україні, в Європі є стандартні норми для використання матів конкретного розміру. Ми зробили збільшені параметри даного мату 120 на 70 та висотою 40. Тож давайте розглянемо, розкриємо його. Даний мат має ось такі накриття. Це коли ви ложите рибу і ви хочете десь відійти, поставити своє вудилище, щоб рибу не залишати в маті, щоб вона не випригнула та не травмувалася. Ви її накриваєте і маленький короткий період часу вона там лежить. Але так робити не потрібно. Біля риби потрібно бути одразу, сфотографуватись і випустити далі. Ось так дана накидка відкривається, вона має на дві сторони відкриття, на одну сторону, на міцних липучках для того, щоб коли короп тут буде лежати чи амур і буде пригати, щоб він його не відклеював ці липучки. І ми маємо всередині ось таку нашу люльку, 120 по довжині це внутрішні розміри, та 70 це також внутрішні розміри. Ми маємо повністю тканину безпечну для риби, щоб не травмувати рибу, не травмувати рибі луску, щоб вона її об цю тканину не травмувалася. І ми маємо знизу два отвори для зливу води. Ось тут вони з однієї сторони та з іншої сторони. Коли риба лежить в маті, ми вже це повністю врахували, щоб риба, коли вона тут знаходиться, щоб вона їх не закривала, і ви могли полити рибу водою, змити з неї слизь і гарно сфотографуватися, і вода збігала.
Що ж до самої конструкції даного мата, мат повністю виконаний з сталевого матеріалу, має також телескопічні ніжки, всі чотири телескопічні, можете припідняти, встановити на будь-яку поверхню. У нас не завжди ідеальні умови для того, щоб встановити мат. Завдяки телескопічним ніжкам ви його встановите. Також ніжки мають широкі лапи грязьові, що також не будуть втоплюватися в ваш ґрунт. А також мат обладнаний тут борти, дуже м'ягенькі, вони всередині з так званим поролоном. І даний мат, якщо ви поставите в воду, то він буде плавати. Він не буде тонути завдяки оцим от м'яким бортам, які будуть давати йому плавучість. І хотів би ще вам показати один такий цікавий момент, це коли ви на риболовлі і ви зловили даний трофей, ви хочете з ним сфотографуватися. Для того, щоб вам було комфортно, ми маємо з цієї сторони таку адаптивну підстілку. Її можна на одну сторону висувати, можна на іншу сторону переставляти. Все залежить від того, як у вас стоїть мат. Вона дуже м'ягенька, ви стаєте на неї колінами і фотографуєте з риби. Ви не завжди ловите в комфортних умовах, де вам дозволяє ґрунт там, чи травичка стати вам на коліна, щоб гарно зробити фотографію. Буває таке, що ви десь на камінцях, на дерев'яних помостах, ви витягуєте цю підстілочку, стаєте і робите класне фото з вашим трофеєм. І стосовно транспортних габаритів, хотів би вам показати, як він розкладається. Ми маємо ось тут таке кріплення, завдяки якому воно тримається. Ми маємо на тісьмі люверс, завдяки якому можна мат прикріпити, коли у вас сильний вітер, щоб його не здуло. Ми ось так від'єднуємо це все і доверху піднімаємо наші ніжки. Ось таким чином наша ніжка від'єдналася, одна, також інша. Ми маємо всередині сталеву трубку, яку ми виймаємо ось таким чином. З іншої сторони все те ж саме, і ми його складаємо навпіл. І це все складаємо в компактний чехол. Тут ми маємо одразу в кишені кілочки для того, щоб закріпити ваш мат. Також кишеня розрахована трошечки більшого розміру, не тільки під кілочки, а для зберігання антисептика, щоб ви могли обробляти рибу. І коли ви склали ваш мат, все комплектується в таку сумочку. Маємо шлейку для переноски, яку можна збільшити, зменшити. І сам чехол зроблений на дві кишені. Основна кишеня, куди ви кладете свій мат на затяжці, і на блискавці кишеня, де ви складаєте свої ніжки. Одна ніжка цільна і друга цільна. І також маленькі кишеньки під поперечини, які ви також знімаєте і все сюди вставляєте і транспортуєте свій мат.
Ось так от ми з вами розглянули тільки що новинку 25-го року. Це саме мат короповий для зберігання риби, для правильного зберігання риби, щоб її не травмувати. І користуйтеся даними девайсами, тому що це дуже важливо, щоб не травмувати рибу. І коли ви приїжджаєте на риболовлю, ця риба клювала знову і знову. Я думаю, що вам дане відео сподобалось. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні новинки. Всім пока, всім до зустрічі, на воді зустрінемось.